Чи потрібно визнання диплома для реєстрації у центрах зайнятості? Центри зайнятості – це центри, створені для підтримки взаємодії між попитом і пропозицією на ринку праці, а також для надання доступу до нього завдяки заходам підтримки. Формально вони вимагають визнання вашого диплома, щоб зареєструвати вас. Але на практиці це не завжди запитується. У будь-якому випадку наявність документації по отриманому диплому або науковому ступеню при пошуку нерегульованих професій може бути корисною. Ви повинні додати у центр зайнятості до заяви про визнання диплома наступне: перекладений і легалізований диплом, відповідну виписку, аналітичний сертифікат, де вказано, з яких предметів ви здали іспити та які оцінки отримали, з перекладом. Документацію, що підтверджує, для чого вам потрібне визнання диплома. Декларацію цінності, документ, що засвідчує цінність робочої або освітньої кваліфікації, присвоєної в системі освіти іншої країни по відношенню до діючої системи в Італії. Визнання диплома здійснюватиметься Міністерством університетів та досліджень. У разі негативної відповіді ви можете подати заяву про перегляд протягом 30 днів, надавши додаткову документацію. Як зробити оцінку свого диплома для вступу на практику або стажування? Можна зробити оцінку закордонного диплома для вступу на практику або стажування, необхідних для певних регульованих професій. У цьому випадку заява повинна бути направлена до ради або колегії відповідної професійної категорії.
Оцінка буде проводитися Міністерством університетів. У цьому випадку також необхідно надати наступну документацію: перекладений і легалізований диплом, відповідну виписку, аналітичний сертифікат, де вказано, з яких предметів ви здали іспити та які оцінки отримали, з перекладом. Документацію, що підтверджує, для чого вам потрібне визнання диплома, декларацію цінності. У разі негативної відповіді передбачена можливість подання заяви про повторний розгляд протягом 30 днів. Якої процедури вам дотримуватися, якщо в Італії вам вже визнали статус біженця або дали субсидіарний захист? Для тих, кому визнали статус біженця або дали субсидіарний захист, Центр інформації з мобільності та еквівалентності вчених ступенів Чимея італійської видає безкоштовні так звані сертифікати порівняності закордонних дипломів. Крім того, через цей же центр можна пройти додаткову процедуру визнання, що звучить італійською як EQPR – Європейський паспорт кваліфікації для біженців. Ця процедура дозволяє оцінити кваліфікацію утримувачів міжнародного захисту навіть у випадках тільки часткової або повністю відсутньої документації. З цієї причини вона краще, якщо у вас немає можливості отримати всі документи з вашої країни. Крім того, визнання дипломів через EQPR також діє в інших європейських країнах, що беруть участь у проєкті.
Заявка на визнання через eCQPR може бути зроблена після створення облікового запису на спеціальній онлайн-платформі, доступній за посиланням, яке ви знайдете в коментарях або на сайті cimea.it. У разі медичних працівників або працівників санітарно-медичної служби, які залишили Україну після 24 лютого 2022 року, італійське законодавство передбачає можливість тимчасово займатися своєю професією, якщо визнання дипломів відбувається через систему eCQPR. Як отримати декларацію цінності диплома? Декларація цінності – це офіційний документ італійською мовою, що видається італійськими посольствами або консульствами за кордоном, найближчими до місця, де знаходиться установа, що видала диплом або вчений ступінь. Декларація цінності не являє собою будь-яку форму визнання диплома, а є документом інформаційного характеру, мета якого описати значення диплома в країні походження, що дозволить передати його італійському університету або оцінити компетентним міністерством. Компетентний офіс Міністерства закордонних справ через італійське посольство надає безкоштовну допомогу виключно власникам міжнародного захисту, оскільки вони не можуть за своїм статусом звернутися в країну походження для її отримання. Ця процедура може зайняти кілька місяців і не обов'язково закінчується успішним результатом. Для того, щоб почати цей процес, вам потрібно буде надати електронною поштою загальні відомості про себе, Подбайте про те, щоб написати всі дані правильно, приклавши кольорову копію диплома, посвідки на проживання, двосторонню копію і посвідчення особи або проїзного документа, виданого поліцейським управлінням, італійською квестура. Завжди робіть двосторонні копії. Як тільки ви отримаєте відповідь на цей лист, то зможете заповнити спеціальний формуляр, завантаживши його за посиланням в коментарях до цього відео, а потім роздрукувати і відправити поштою з квитанцією про повернення або експрес-доставкою. Вам також необхідно буде відправити наступні обов'язкові документи: диплом або свідоцтво про навчання в оригіналі, копії, завірені копії або автосертифікація не приймаються. Кольорову копію дійсної посвідки на проживання, що підтверджує наявність статусу одержувача міжнародного захисту в Італії. Кольорову копію чинного італійського посвідчення особи з фотографією. Посвідчення особи, видане муніципалітетом, або проїзний документ, виданий поліцейським управлінням, тобто квестурою. По закінченню цієї процедури всі документи будуть повернені за адресою в Італії, яку ви вказали в заяві. Тому важливо негайно повідомляти про будь-яку зміну адреси.